То на Херсонщині. А то моя мати і, і брат, і дядько мій. А то чоловікова сестра. То я з своїми дітьми обома.
Пані Палагії вже йде вісімдесят дев'ятий рік. З усмішкою та добрими словами вона згадує юність, хоча життя було сповнене тяжкої праці. Народилась на Херсонщині та більшість своїх літ провела на Волині. Каже, тут все починала з нуля, з важкої праці на землі.
Ходили на роботу, приїхали сюди теж так само. Ділили бураки. От, і до сіна ходили, тільки тоді сіно косили вручную.
Угу.
Косами.
Угу.
Косарок не було. Вже косарки стали десь через років десяти.
Саме на Волині вона зустріла майбутнього чоловіка. Разом подружжя завело велике господарство, де все трималося на власних силах.
Тримали, ну, дві корови не було, тільки завжди корова і теличка чи бічок. Дві худобини. І овічки були, гуси були.
Її чоловік усе життя був за кермом, шоферував для голови колгоспу, працьовитий, відповідальний. Таким наша співрозмовниця й згадує його досі.
Чоловік вже двадцять п'ять років як помер, в дев'яносто дев'ятому році він помер. Він шоферував, був шофером, возив голову, голову колгоспу. І то не рік, і не два.
У щасливому шлюбі з'явились на світ син і донька. Тепер у пані Палагії ціла династія, вісім правнуків. Узимку вона живе в онуки, а щойно приходить весна, повертається в рідне село. Каже, покинути домівку надовго не може.
Ну, то я завжди от їжджу на зиму до там онука і двоє правнуків. До їх зимувати їду. А літом мені хочеться в село.
І так щоліта пані Палагія повертається в свою рідну Сушибабу. Назва дещо незвична, а тому оповита легендами.
Колись давно, як ще тільки село засновувалося, а тут на, на, татари нападали все сюди. А звідки вони бралися, не знаю. І жінка заховалася у двояків, у, в дупло, в грушу.
Угу.
Ну і о, після її розоблачили, що хтось рубав дрова, зрізував дерево. І там жінка. І назвали село. Саме село засновувалося. Село СушиБаба. Бо баба засохла в дуплі.
За іншою версією, назва походить від боліт, яких тут було чимало. Бабою називали одне з них. Коли землю осушили, і з'явилася Сушибаба. Сушибаба для пані Палагії не просто назва на карті, це частинка її власної історії, її життя, дім і спогади, які вона береже понад усе.